Незамінимий помощник, еволюція мотоблока, тракторець по ціні фактично мотоблока, чи китайська шляпа одноразова, непотріб, який сипеться, який навіть покупать не вздумай. Поділись цим відео, зарепость то, що отакі от дивиться, не ведуться хай, тому що це одноразове барахло. І хто ж розкаже, де правда, чи взагалі такі дивиться, чи взагалі на них забити хера і збирати на трьохциліндровий, чи на щось нормальне. Що це таке за ремньове дрочильня, корч. Корч. Сьогодні тема, хлопці, корчі. Хто, кажу, не підписаний, підпишіться, поділіться з колегами, хто збирається таке купляти. Хай ліпше послухають, бо я зараз хочу розказати про всі його, коротше, що ви будете робити. Що ви будете чинити, що ви будете крутити, <laughs> до чого ви будете лізти. Я зібрав спеціально всі корчі, які є кентаври, форти. Це одне і те саме майже в болт в болт. На, на капоті може писатися, тут хоч можна написати пісюн сто шістдесят бі ен, но е, різниці не буде ніякої геть. Я то зараз покажу. Но ви підпишіться і послухайте, то я думаю, буде корисно. В першу чергу, що треба розуміти. Якщо вам трактор треба для якоїсь серйозної роботи, оце навіть не дивіться, тому що це тракторець возить свою сраку. Да, в нормальних руках вони щось можуть показати. Да, в нормальних руках, в адекватних, вони можуть поробити. Це як люба техніка. Но все одно, самий менший закладений ресурс коробки, мостів, чулків, всього. Тому що тут база йде мотоблока, тобто мотоблочна коробка, перевернута мотор іншим стороною, і зроблено таке ось з мотоблока, розчленили його, зробили міні-тракторець. Понятно, що зараз вони їх вдосконалили, чулки поставили більші, але все одно суть лишається коробка мотоблочна, обична, і вона не розчитана на великі об'єми праці. То по-перше. Другий момент ви вже ви бачите, лакокрасочний, його тут геть нема. Трактора нові, вони зібраті три дні назад. Ржавчина є вже місцями, по-хорошому кузов весь прокрасить. Третій момент. Сам кузов. Все, що зверху на моторі, на коробці приліплено, все це нуждається в усиленні. Тобто крила, капот, петлі капота, так далі. Все геть. По моторах питань нема. Мотоблочного типу більший об'єм один п'ятнадцять, один нуль п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять. Мотори нормальні, як в мотоблоці. Хто має, той знає, які там можуть бути нюанси. Нічого нового тут не буде, мотори нормальні. Е, В остальном, в остальном, дивіться тако, якщо вам треба собі там на город, сусіду, щось там іноді кудись відвести, привезти якогось прицепчика невеликого, якщо вам треба там під картоплю посадити, викопати там таке, може там якихось п'ять-десять соток виорати, і для себе, там для сусіда, то техніка для вас. Дивіться, її плюсом є то, що вона дешева, на неї стає повністю геть все з мотоблока, навіть можете нічого не купувати, взяти такий голий трактор, все підійде, там мінімальні якісь е- подкрутить, поділати ту навіску, вона, вона стає, вона підходить, е- тип приводу, все робить. Саме головне, болячка їх, які, е, із-за які їх так ругають, це коробка передач. Тобто, якщо вона йде мотоблочна, там є такий первічний, вторичний вал. Це вал один круте від коробки привод, інший круте е, зв'язочку, яка круте фрезу. От це е, болячка, тому що вони, в них ресурс обмежений. Хтось робить по десять год їм, хто для себе бере, її не вйобує, і в нього той вал не міняється. А хтось міняє їх по два рази на рік, тому що взяв роботу, треба було добрати, купити, взяти якогось більшого. Вот вам весь е, секрет. Просто, просто від свого об'єму отталкуйтесь. Як помощник для себе, отлична штука, незамінима. Як робить, хлопці, дивимось щось крепше, щось більше. Ще один момент. Вага. Вага тут така, що треба догружателі. З цим теж не переборщіть, але тракторці важать по шістсот кілограмів. Навіть якщо балакати про якусь оранку, навіть однокорпусним плугом, трошки влажно, трактор легкий, буде він пробуксовувати все. Ділов не буде. Блокировка. Блокировка теж. Система нежна, розблокировка півосей, включать, виключать обережно. Такий момент теж є. Далі йде. Е, кріплення е, тяги, рульові наконечники, рульова машинка. Е, кріплення, де кріпиться стойки е, капот. Потім е, саме, де кріпиться навісне, де кріпиться гідроциліндр, я зараз покажу. Там теж всі ці узли треба посилити, вдосконалити, доробити. Е, зараз покажу трьохточкове навісне, ви поймете, про що я кажу. Е, мається по наявності шістнадцять, оці рульові тяги, ну, понятне діло, да, треба зразу там його по-нормальному, по-людськи е, доробити. Е, сам підйомний механізм, який йде з фрезою, то, що чіпляється от сюди назад, до циліндра, кронштейн циліндра. Е, ну, куди не глянь, треба щось усилити. Поняв? Це такий трактор, який е, ти купляєш, ти ще в нього трохи должен вкласти часу, времени, якщо ти хочеш там більш-менш, щоб воно в тебе було довго грало. Вот. Знову ж таки, якщо там собі раз на рік картошку викопати, можна нічого не робити. Такі, так, так, і так, і так піде. Вот.
Тільки електрику перемотайте всю ізолентою, тому що контакти закисають, окисляються, потім, коротше, все горить. Як ото Тесла, бачили, горіло. <laughs> Коротше, хлопці, не буду лякати. Техніка, е, до чого відео це? Щоб люди себе добре запам'ятали. Техніка здрава, як техніка люба здрава, вона має свої переваги. У вас чотири колеса, у вас у всіх є гідравліка, насос інша, розподільник, е, шланги, то все стоїть гідравлічне, то все стоїть гроші, навіть якщо таку брати, перероблювати. Е, ще пара кольос, крила, капот, е, рама, рульова машинка. Воно, понятно, що саме дешманське все, але воно вже є. Вот. І якщо перероблювати, то все це докуплять, всі ці прибуди, це теж стоїть гроші. Той же гідравлічний циліндр, той же все. Тобто, як така сира заготовка, вона отлічна. Ви не ходите за мотоблоком, не гнете спину, він там трошки більше потягне за мотоблок. Є більші мотори, які дужчі, там тракторець же трошки можна щось виорати, то для себе. Варіант взагалі супер, розглядати можна сто процентів, тому що не всі просто осілять купляти на трьохточку все навісне. Фреза на трьохточку під кардан, воно дуже все дорого стоїть. Також сюди прекрасно стоїть трьохточка, щоб чіпити собі культиватора, якогось плужка. Є перехідні такі механізми продаються, в нас є, тому в цьому проблеми немає. Вивод такий. Для себе на город можна брати. Будете їхати в поле в ліс, можете там і остатися з ним. Ну, такі коротенькі відео. Сподіваюсь, був корисним. Тракторці є в наявності, шістнадцятки, двадцятки, заміна недорога мотоблоку. На село баті купить, щоб він спину не горбив, не ламав. Отака во історія. А якщо хочете працювати, в нас є ще шифенги.